Мене звати Віра Іллінічна. Мені вісімдесят один. Я народилася в селі Живанівка Кіровоградської області Новоархангельського району. Зараз живу я в Одесі. У мене інсульт був у дві тисячі сьомому році був інсульт. І я там осталась одна. І діти мене, дочка мене тут живе в Одесі. Я вже тут двадцять років в Одесі. На дачі, на дачі мужа вже не було, я сама там працювала сама. І так увечері мені стало, наче голова поболіла, а рано я встала і по столі отак мені недобре, недобре, ну я що-то там випила. О, і на вечір у мене одібрало ноги і руки. Приїхали діти і мене визвали скору і забрали в лікарню на Черкащині. Ну, я там пролежала місяць, і зразу ж мене діти забрали в Одесу. У дві тисячі сьомому це случилось, у дві тисячі десятому у мене другий інсульт. Я тут пролежала теж двадцять один день. О, ну, підняли, звісно, мене трохи на ноги, погано я бачила, е, погано рухалася, ручки і ножки погано працювали. Молодость, ви знаєте, після війни була дуже тяжола. Працювали, більшості працювали. Кончила я школу, вісім класів. О, два роки я пропрацювала дояркою після школи, а потім вирішила, паспортів не давали, я вирішила е, уїхати. І добилася я чого? Ну, треба там поступати, не поступила. Я поїхала на Донбас, поступила в строїтельне училище. Закончила два роки. Провчилася, е, город Алчевськ, Луганська область. Потім мене послали в Первомайськ. В Первомайську я працювала там шість місяців, потім я вийшла заміж, виростила двох дітей, дочку і сина. О, і така була моя молодость. Ну, я думаю, що працювала, сама себе не жаліла. Потім перестройка, я обратно пішла в колгосп, роз, розстрой, розчиталася із шахти, бо я працювала на шахті. А попрацювала я вже до дев'ятнадцять років на стройки. І перестройка – це дев'яносто перший рік, ми купили цю дачу. Ну, я обратно пішла на ферму, обратно я п'ять років там попрацювала.
Ну і так, мабуть, здоров'я моє підкошувалося. Чим хуже, тим хуже, тим хуже. Ну і потім одне прекрасне время познайомилася з жінкою, яка мене привела в центр здоров'я. Позбулася я, що Мастер Плюс мене дуже-дуже піддержав. Я ізбавилася, нормалізувалось давлення, перестала е, боліти голова, перестало в мене шуміти в, в ушах. Ізбавилася на позвоночники, ці, як вони, грижі, оці дві грижі було на позвоночники, я збавилася. Збавилася циститу. Я стала хорошо рухатися, я стала доці допомагати, готувати їсти, варити у, у, трошки допомагати їм, убирати у кімнаті. Я стала поворотлива, доганяю навіть від трамвая, якщо опаздую. Дуже погано бачила після інсультів. Я зараз вишиваю без очків, читаю без очків. Мастер Плюс дуже сильно допомагає до всіх болячок. Я дуже рада. Були такі моменти, що я думала, не, не буду ходити і не будуть працювати ручки. Думала, звісно, думала, що буде набагато гірше. Ну що ж, було гірше, що, як вам сказати, що руки не працювали, голова трохи не соображала, трошки рот був і глаз ласий потягнутий був. Хотілося, щоб, щоб не лежати, не надоїсти нікому. І положили мене на Мастер Плюс, і я думаю, Боже, мабуть, він мене спасе, більш мене ніхто не спасе, тільки Мастер Плюс. Не було сумніву. Які я переносила, як сказати, ер ка у, це разів три, мабуть, плохо мені, потім трошки лучше, потім обратно плохо. А потім я вже на нього лежала, як на, як на собственному. <laughs> Це мій врач, який мене лічить і виліковує. Це драгоценна вещь. Я бажаю, щоб люди теж повірили в цю медицину, що багато не вірять, але я надіюсь, що вони теж повірять. Я зараз не п'ю таблеток, ніяких таблеток не п'ю. Ніяких, раніше я після інсульта капельниці весною і осінню приймала. Зараз я їх не капаю і не приймаю ніяких капельниць. Почуваю себе дуже прекрасно. Весною я ці капельниці прийняла, десять капельниців, а осінню мені вже робиться плохо, мені треба обратно капатися. Набираю там на п'ять тисяч, на шість тисяч тих всіх капель, капельниців, цих і растворів, і прокапую десять капельниців, бо п'ять було дуже мало. Вони мені не допомагали. Таблеток я ніяких не купляю.
Буває таке, що на погоду там е, стрибне, стрибне наче давлення повиши- повис, повиситься, ну то я вип'ю там пів таблетки. Або взагалі не п'ю, прийду, Мастер Плюс мені е, погладять е, дівчатка, і все нормально. Я діткам в першу чергу рекомендую Мастер Плюс, через те, що він від всяких проблем. І для прижигання, і, і, і так е, полежать на пояснички. Мастер Плюс, я ж кажу, це доктор, який лічить усі болезні. Бажаю людям по мірі, на- е, по мірі при, при, покупали те, що їм нравиться, а особливо Мастер Плюс. І жили, і жили на всі сто.